Вітаю вас! Ви на моєму каналі Кругова Арт, і сьогодні я запрошую вас у новий алгоритм, який називається алгоритм зняття обмежень. А сьогодні ми почнемо роботу з того, що спробуємо трошки заземлитися і зробимо три великих вдохи через ніс, видих через рот. І давайте зараз подумаємо, яке ж є обмеження, що нас зупиняє діяти далі, що нас стопорить. Так? Є, є у кожного, хто зараз присутній на уроці, є якийсь запит, з чим я хочу сьогодні попрацювати. Спробуйте підняти це питання в голові, можете його візуалізувати. І обмеження, так, що мене стопорить. Коли ви придумали це, воно вже з'явилося у вас в голові, ми робимо перший крок і робимо викид. Я роблю глибокий вдих, видих і малюю. Оце був мій викид. Я зосередилася на своєму обмеженні, що мене зупиняє, і перевела його в матеріальну частину. Так, ми вивели його на наш е, малюнок. Оце моє обмеження, так воно виглядає. І зараз мені необхідно заокруглити а, всі гострі кути, прибрати напруження, зняти його так. Для цього ми все заокруглюємо. Зараз я приближу, щоб вам було краще видно, як ми це робимо. Ми знімаємо усе напруження і заокруглюємо. В процесі роботи ви можете обдумувати, вам необхідно навчитися відчувати, що говорить вам стосовно цього запиту ваше тіло, як воно реагує.
Які думки у вас приходять в процесі заокруглення? Дуже важливо, це моя рекомендація, щоб ви записували це. Так? Які думки у вас приходять, що саме ви відчуваєте стосовно свого запиту. Це така думаюча трошки робота, так? І ми все ретельно заокруглюємо. Ви працюєте в своєму темпі, витрачаєте на це стільки часу, скільки вам потрібно. Є правило, що процес заокруглення не можна переривати. Тобто, якщо ви почали вже працювати, то вам обов'язково необхідно це завершити. Не можна промалювати щось, кинути і піти. Ні, треба цей процес завершити. Я зараз прискорю відео, а ви працюєте в своєму темпі, стільки часу, скільки вам на це необхідно. Отже, ми з вами заокруглили наш викид. Він вже здається зовсім іншим. В процесі роботи, я думаю, у вас обов'язково виникли якісь думки, спогади всплили чи щось таке. Як відчували ваше тіло? Де був, можливо, щось заболіло, можливо, щось закололо, як вам відчувалось, так? Обов'язково це все потрібно відслідковувати. Далі. Зараз наше завдання, наше обмеження розтворити у Всесвіті. Ми його знімаємо з себе, це обмеження, так? І для цього ми починаємо з будь-якого місця <clears throat> витягувати нейролінії.
Як ви це відчуваєте? Нагадаю, що нейролінія – це лінія, яка йде туди, де ми не очікуємо її побачити. Наше завдання – мислити нестандартно, змінити хід своїх думок, зробити щось зовсім по-новому, так, як ще я нікого, ніколи цього не робив. Так? А робимо ми це до того відчуття, коли ми домалюємо і скажемо «мені достатньо». Відслідковуємо себе, що ми відчуваємо, як ми відкривається нам цей малюнок, так, що йде. І таким чином малюємо до відчуття «мені достатньо». От зараз, мені здається, мені достатньо за відчуттями. Так і є. І тепер наше завдання знову ми заокруглюємо. Але це ми вже робимо з легкістю, так? Ми зняли вже своє обмеження, яке нам заважало рухатися далі, заважало йти з якимсь питанням. Ми його вже відпустили. Відпустили Всесвіт. Тому заокруглюємо і, можливо, у вас будуть з'являтися якісь нові думки стосовно цього. Нагадую, що ви працюєте у своєму темпі, а я буду прискорювати відео. Зустрінемося трошки пізніше. І так, отже, ми з вами розтворили наш викид, і зараз зовсім інша картинка, так? І зараз наше завдання, нам необхідно тут побачити якусь фігуру. Для кожного це може бути щось своє. Можливо, це вирішення питання, так? Ви вже бачите, як воно вимальовується, яку фігуру воно має.
Але може бути так, що ви не знаєте поки, як бути. Тому ви просто бачите фігуру, просто вона вже є. І це добре. Отже, <clears throat> дивимося на свій малюночок і шукаємо якусь фігуру. І ми її <clears throat> прям вимальовуємо. Так? Ось моє рішення. Я його бачу ось таким. Це моя фігура. Так, <clears throat> ось такий вона має вигляд. Схоже прям на серденько, мені здається. Прям можна трошки підмалювати. Так, моя фігура має ось таке рішення. Так, а зараз ми з вами переходимо до наступного етапу, і ми будемо розмальовувати наш малюночок, так? А, як ви можете розфарбовувати? Да будь-як. Але є декілька правил. По-перше, що я вам рекомендую? Ви берете тільки ті кольори, які вам подобаються. От взяли олівці, так, і подивилися. Так, цей колір мені взагалі не подобається, я його не буду використовувати. А цей мені дає відчуття тепла, я його буду брати і так далі. Далі, ви можете просто взяти, наприклад, закрити очі і обрати там якихось три-п'ять кольорів і тільки ними малювати. Тут взагалі вже ваша повністю творчість, як ви будете це робити. І яке правило друге? Ми розфарбовуємо обов'язково два і більше, ну, діляночки, дві і більше діляночки. Тобто, дивіться, в мене є дві, і я їх починаю розфарбовувати. Тобто, я не можу, наприклад, ось тут намалювати червоним А ось тут одразу взяти синій, а ось тут зелений. Ні, тільки дві і більше. Тоді це буде працювати. І так, це вже ваш такий творчий процес. Я його також не буду переривати. Це відео я прискорю, а ви малюєте стільки, скільки вам буде потрібно. Зустрінемося потім. Так, отже, ми завершили наш е, малюночок. Сподіваюся, у вас вже зовсім інше відчуття стосовно початку малювання і зараз. І зараз нам з вами необхідно зробити фігуру фіксації і лінію поля. В процесі роботи, поки ви малювали, у вас обов'язково були а, якісь думки, якісь ідеї стосовно свого запиту. І зараз нам треба це зафіксувати і відправити, скажімо так, у всесвіт. Так? Тобто, що ми знайшли якесь рішення, навіть якщо у вас поки його немає в думках, воно обов'язково знайдеться. І фігура фіксації – це коло. І от я його бачу ось тут, тобто це буде моє таке коло, я його продовжую. Фігура фіксації, вона повинна виділятися у нас на малюнку, так?
Щоб коли ми дивимося на малюнок, вона одразу у нас з'являлась, ця фігура. Оце у мене таке навіть трошки на овал, мені здається, схоже. Так, це моя фігура. Якщо у нас десь з'явилися гострі кути, ми обов'язково все заокруглюємо. Так, прибираємо. Так, і наше завдання прокласти лінію поля. Дивимося на свій малюночок. І от повинна бути якась лінія, яка вас буде вести. От прям вам захочеться її виділити. Якщо ви цієї лінії не знаходите, ви можете її намалювати. Я ось так десь це так бачу. Ось так виглядає моя лінія поля. Я її намалювала. Отже, я дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось заняття. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. А ми зустрінемося з вами у наступних відео. До зустрічі!